Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів у місті Ізюм постраждав двадцятитрирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета Х тридцять п'ять, чотири каба, чотири Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», три Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Мирове пошкоджено приватний будинок. В місті Куп'янськ приватний будинок, гараж та автомобіль. В селі Малий Бурлук сільгосппідприємство та електромережі. У Ізюмському районі в місті Ізюм зруйновано адмінбудівлю. В селі Глазунівка горіла пшениця. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено два гуртожитки, два багатоповерхові будинки, відділення пошти, ліцей, амбулаторію сімейної медицини, чотири автомобілі та магазин.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області. Вдень та вночі ворог завдав ударів по Ізюмському району. За межами села Глазунівка горіла трава та сміття на площі п'ять тисяч квадратних метрів. Вночі внаслідок влучання ворожого Б П Л А у місті Ізюм горіла нежитлова будівля на площі шістдесят квадратних метрів. Пожежі оперативно ліквідовані, постраждалих немає. Також у селах Огурцівка та Старовірівка Куп'янського району в результаті обстрілів горіла трава на площах тисяча та три тисячі квадратних метрів. Ліквідовано п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад п'ять гектарів. У селищі Безлюдівка Харківського району зі ставку вилучено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Обставини трагедії з'ясовуються правоохоронними органами. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили десять атак противника поблизу населених пунктів Вовчанськ, Зелене та Стариця. На Куп'янському напрямку відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Зелений Гай, Нова Кругляківка та в напрямку Піщаного.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.